Всім привіт! Сьогодні буде відосик про те, як зібрати невеличкий щиток для дачного будинку. У нас насправді вже на другому поверсі йде процес фарбування, який ми не фільмували. Покажемо вже потім просто готовий результат. Ну а зараз будемо бавитися з цією штукою. Значить, на вході у нас двохполюсний автомат. Обов'язково B нуль розривати, щоб я міг якесь резервне джерело в себе вдома підключати, якщо світла не буде. Далі реле напруги. Напруга тут гуляє добре, тому захиститись від того треба. І чотири автоматика, дві шістнадцятки і дві десятки. Під розетки і під освітлення, перший, другий поверх. Якщо вдасться розділити, там ще будемо потім дивитися в розподільчій коробці, що робиться, що як розходиться. Тому будемо шукати. Щиток єковський, недорогий, простий. Дінрейка, там в комплекті якісь шинки йшли, крепіж, але я взяв окрему нульову шинку. Ми її сюди на рейку теж поставимо. Нічого особливого. Починаємо. Ось така штука вийшла. Я такі речі перший раз збираю. Сам я не електрик, тільки вчусь. Ну, в принципі, все логічно. Значить, тут у нас буде ввід, фаза нуль. Далі воно через двохполюсний автомат йде по шляху фази, виходить сюди, йде на вхід реле напруги. Далі з реле напруги виходить, попід низом там проходить і приходить на групу автоматів, ті, що у нас тут є. Далі з автоматів фази будуть розходитись на пристрої, на навантаження. З них буде повертатись нуль, який буде заходити от сюди на шинку. А з цієї шинки у нас вже основний нуль вертається на автомат, далі назад в мережу. І додатковий нуль у нас йде для підключення реле напруги. Він не силовий, але вже оскільки в мене дріт такий був, тому я його використав, щоб вже було все тут на вид однаково.
Так що тепер можна взяти кришечку і отак поки що тимчасово зібрати. Все, кришка буде відкриватись, буде доступ вмикати все. Є в комплекті наліпки. Потім попідписуємо, поприклеюємо. І все. Будемо готуватись до встановлення. Отже, перше ввімкнення нашого зімерного щитка. Та-да! Все, реле запрацювало. Далі у нас поки лінії вимкнені. Зараз нам отут треба буде розбиратися, що куди йде. І вже займатися тим всім. Потихеньку його розводити і розключати на ці автомати. Зато тепер не треба на вулицю бігати вимикати світло. Можна тут клац і все.
Робимо далі. Щиток тимчасово готовий. Якщо це все отут отак. Ці от скрутки не зважайте, це тимчасове рішення. Дуже хотілося включити світильники. От. Поки вимикач не працює, він постійно горить. Якщо тільки автомат виключити, він тоді вмикається. Але дуже хотілося вже. Все тут все зібрано, отак заведено. Потім оце все діло сховається в кабель-канал широкий, який ми прикрутимо тут. Я його так навколо, як рамку зроблю, щоб це виглядало плюс-мінус нормально. І сховаємо всі ті дроти туди. Тут трошки фарбується, підфарбовується. Процес іде. Повісив світильник той, що у нас тут буде, ледівський. Доволі яскравий, все добре видно. Так, і в Олеговій кімнаті теж стоїть обігрівач, працює. Старі люстри, що тут були. І теж підкинув світильник той, що в нього буде. Тут уже кімната пофарбована. Оце, що є на стінах, це все буде рідкими шпалерами закриватися. Так само і ця стіна. На світильничок ось такий. І має в комплекті ось такий пульт. Можна включити холодний, теплий, різнокольорові, всякі ефекти, переливання. Просто його по колу ганяти різними ефектами. Можна як нічник використовувати. Так само отак, як нічник. Вимикається, вмикається, яскравість максимальна. І в теплий режим. Ще тепла можна додати. Насправді з одним світильником прямо дуже світло стало в кімнаті. Це ще не максимальна яскравість, якщо ще накрутити, то тоді взагалі шикарно.
Але з напругою тут біда. От два обігрівача включені і маємо сто дев'яносто вісім вольт. Причому це вже проблема точно мереж, тому що у нас тут все заведено потужним кабелем. Вся розводка далі йде сюди теж нормальним кабелем. В самому будинку теж нормальний кабель, як виявилось, мідний, два з половиною квадрати. Але от при включенні напруга просідає. Так само, коли сусіди щось роблять, потужно вмикають, напруга просідає. Ось такі от прелісті дачного будинку. Поки цей щиток лишається так, його весь треба буде ще обклеїти, бо тут це все ще буде обфарбовуватись додатково другим шаром навколо. Ну, і на тому з електрикою поки все. Отже, стабілізатор підключений. Це у нас Квант п'ять і п'ять кіловат. Номінал двадцять п'ять ампер, тобто все як по входу в нас є. От така от штукенція. Підсвітку. Поганенько видно, відсвічує. На вході маємо двісті чотири вольта, на виході двісті тридцять. Я спеціально так задав, тому що ледівські лампочки набагато краще працюють при двохсот тридцяти вольтах. Та і більшість сучасної техніки вимагає двісті тридцять вольт. Наразі в нас працює два обігрівача на горі. Ми маємо навантаження три кіловати. На вході двісті п'ять вольт чотирнадцять ампер, на виході це двісті тридцять і дванадцять ампер. Тут підтягує нормально. Практично безшумний. Тільки якщо дати навантаження і сильна просадка є, от ми включимо чайник зараз, тоді починає гудіти, бо сильно просідає напруга вхідна, він її намагається вирівняти. Вмикаємо і одразу тихенько стає.
Потестуємо, побачимо, як воно буде себе вести. Отже, завершуємо питання електрики. Коротесенький огляд, що у нас в результаті вийшло. Значить, є мережа, котра до нас приходить, спускається сюди в щиток з лічильником. Тут є ввідний автомат, лічильник. Далі з лічильника у нас вихід. Іде в будинок. Там висить стабілізатор, котрий ви вже бачили. Після якого у нас є вихід, котрий іде назад нагору, вертається ось там під мачтою вхід в будинок. І там уже ті автомати стоять, ті, що ви бачили, ввідний, і далі розводка по цьому. І оскільки у нас через війну проблеми з напругою, є у нас ще така штука, ви чуєте зараз, як воно все гучніше і гучніше тарахтить. Це бензиновий генератор. Зараз він у нас в режимі обкатки. Я на нього повісив один обігрівач потужністю один і два кіловата. І ми його таким чином обкатуємо, бо мережа, в принципі, зараз є, нагальної потреби немає, але обкатати його треба, щоб потім, коли давати максимальне навантаження, він у нас розрахований якраз, щоб тримати два обігрівача і освітлення. Ну і так, якщо вимикати обігрівачі, можна чайник включити, мікрохвильовку, ось таке. Ось. В принципі, зараз він там тимчасово стоїть. В подальшому він переїде на цю локацію. Буде зроблено вивід з будинку спеціальної розетки, щоб його можна було вмикати. І, в принципі, на цьому по електриці наразі все. В подальшому планів багато великих, що з тим всім робити. Але то вже буде далі. Тому на цьому відео по електриці, яке вже затягнулося, як бачите, починалося, ще було плюс-мінус тепло, а зараз уже сніжок у нас лежить. Але на цьому питання по електриці ми нарешті закрили. До зими, в принципі, готові. Сам генератор, е, я зроблю окреме відео, там буде і розпаковка, і огляд. Подивимося, що воно таке, як воно працює. А тут на цьому все. Тому з вами прощаюсь.